Але так, якось воно так. Але це, це не пряма трансляція, це взагалі, вам здається, це взагалі не воно, це воно не так. Що в мене тут повискакувало щось, щось таке. Це тестувальний режим, мені просто потрібно зрозуміти, що взагалі тут коїться. Я тут на, на задній фон не звертайте уваги, тому що він трохи, як це кажуть, трохи хуйовий. Е, тому це буде дуже швидко, я подивлюсь на себе, тому що я люблю дивитись на себе. Що, що ж тут? Що ж тут поробиш, коли любиш дивитися на себе? Не знаю, хтось встигне щось там подивитися, я все рівно видалю цей ефір, це навіть ефіром неможливо назвати. Але, але щось у мене, бля, щось вискочило, що таке? Взагалі-то я щось став гірше виглядати. Мабуть, тому що я постарів. Або старію. Ви бачите, бачите ці морщини? Це взагалі, це, ну, це торба. Взагалі-то якась торба. Тому не знаю. Це перші спроби. Якщо хочете такого формату якісь ефіри, то, можливо, я зможу <clears throat> вам щось розказати, розповісти, тому що, так як сказати, мого зараз обладнання комп'ютерного наразі нема. Може, колись пізніше воно у мене з'явиться. Я теж цього не знаю, і тоді ми зможемо там щось, може, і в щось пограти, хоча Може, зараз не до грання, а взагалі-то кож, кожен робить, знаєте, що може, що бажає в такі скрутні часи. Також всі, хто, всі, хто такі, типу, не розуміють, що я щас, що я щас, ша, ша, щас, ви бачите, загов, заговорюсь, що я зараз кажу, то в мене для вас погані новини, тому що така мова, якщо ефіри все ж таки почнуться, така мова надалі і буде лунати на цьому каналі, і ніяка інша. Ні, ну, типу, типу, російські слова будуть проскакувати, але тільки коли мене якась херня вибісить або якийсь конкретний чоловік. Тому, якщо ви не розумієте, то вчіть українську мову, а я нагадую, що це українська мова. Е, якщо не хочете вчити українську мову, то нам з вами не по дорозі. А всі, хто розуміє, е, запрошую. Всі, хто розуміє, я не знаю, що це буде за формати, може просто будемо збиратись і про щось розмовляти, тому що тем, ну що, про щось, про війну, про що зараз ще розмовляють люди з України, про що ще можна розмовляти? Ну, про, про бавовну в Криму ще розмовляють люди, і вона дуже тішить. Це дуже добре, можна якісь новини буде тут спілкуватися з вами, тому якщо, ну, я знаю, що зараз все рівно нікого нема. Я трошки залишу тут це відео, але може хтось подивиться, може комусь буде цікаво, а може не буде цікаво, да і да, да і добре, да і добре. Тоді всіх чекаю колись. Але цим ефіром можу вам е, показати, що я е, живий, здоровий, все добре і плани є. Коли вони будуть, я <laughs> не знаю. Доброго дня. О, па... Павло, доброго, доброго тобі, що там вже вечора. Доброго тобі вечора, дякую, що зайшов. Так. Тому буде таке намагання, і зараз е, одразу попереджу, що українська в мене ще, ну, ще погана. Так, я українець, але розмовляв, на жаль, іншою мовою. Е, але тут, в якихось таких офіційних трансляціях, буду впроваджувати і казати, що українська мова – це найкраща мова. Якщо ви українець, ви хоча б повинні її знати. І, ну, якщо навіть не розмовляєте, то знати, читати, розуміти її.
Ви повинні, тому що це дуже дико, тому що, ну, не можна себе уявити, що мешканець якоїсь Іспанії буде розмовляти тільки на голландському, на гол, якійсь голландською мовою, а іспанською не буде знати. Це в всьому світі вже нормально, це у нас така трохи, ой, ще довбойобська практика, але, ну, щось зроб... що зробимо, а ви мені, мабуть, Павло мені може написати, як чутно, як бачити, тому що це все, ви ж розумієте, це поки все з телефону і все таке трохи, трохи уйобічне. Але, ну, так як є, перепрошую там, перепрошую за оцю, за ці ліхтарики, ото зверху, вони теж такі трохи поїбані, але вибачте за матюки, але це невід'ємна частина е, мого, мого існування в цьому безкінечному всесвіті. Тому, може, побачимося. Думаю, побачимося, але коли буде, буде час. Добре, всім дякую, хто прийшов. А то можете, можете поширювати це відео, я не знаю, тут немає ніякої корисної інформації, але можете щось, щось з ним робити. Може щось різати, нарізати, що, що завгодно. Тому поду... е, ну, я ще поміркую, що ми можемо зробити з цим всім форматом. Але щось будемо робити. А всім заздалегідь попереджаю, що вчіть, сука, українську, якщо хочете розуміти, що тут буде відбуватися. Якщо не хочете, то і, і не треба. Сильне, сильне мені діло, блядь. Сам з собою поговорю, теж, теж нормально. Все, всім дякую, це було тестування, а ще колись зайдемо, вже буде нормальний якийсь фон, але не ця вся фігня. Тому давайте. Всім, е, е, ну, сказати мирного неба не можна, але поменше, поменше повітряних тривог і бережіть себе, своїх близьких, і Україна переможе. Все. Всім до побачення.